Артемівська об'єднана громада стала однією з найбільших в області. До неї увійшло вісім сіл. Загальна кількість населення в них більше п'яти тисяч осіб. День проведення виборів призначили в Києві.
Для того, щоб об'єднатися в об'єднану громаду, то, то звісно, що це було ж воля е, жителів цих сіл. А дату виборів назначає Центральна виборча комісія в залежності від того, коли була подана обласною радою чи обласною адміністрацією заявка про реєстрацію об'єднаної громади.
За місце голови Артемівської об'єднаної громади змагалися сім кандидатів.
П'ять кандидатів шляхом самовисування подали свої кандидатури до виборів, і два кандидати висунуті від партійних організацій.
Найстаршому кандидату шістдесят шість років, наймолодшому тридцять сім. Василь Дрозд теж серед них. До цього очолював селищну раду і може пояснити велику кількість конкурентів.
На мою думку, я розумію так, по землі однозначно вони, вони бачать, що жить із землі. Вони думають, що так, як вони приближаться там чи на ці посади, чи то буде такий допуск до землі. Ну ви знаєте, що обіцяла держава землю передати за межами села об'єднаним громадам. Зараз ми подивимось, тепер вони мовчать.
Двері дільниці у Чутівському районі відчинилися рівно о восьмій годині ранку. Офіційно не було зареєстровано порушень. п'ятдесятишестирічна Олександра Синявська тридцять шість років живе в Артемівці. Каже, що жодного разу не пропустила виборів.
Це я вірю, що може бути хорошо. Вони повинні пере все зробити і порядок, щоб навести. Все буде хорошо.
Працівники амбулаторії сімейної медицини теж надіються на адмінреформу.
Розруха, заводи стоять, роботи немає, люди їздять в Полтаву на роботу. Надіємося на краще.
Не знаю, поживемо, побачимо, але я знаю, що селищна рада допомагала завжди всім. Ну, не знаю, як буде далі, не, не можу сказати.
Щоправда, як виявилося, далеко не всі мешканці сіл, які увійшли до об'єднаної громади, переймаються майбутнім. На виборчих дільницях констатують малу явку.
У нас тисяча триста двадцять три виборця. На одинадцяту годину дня у нас проголосувало сто шістдесят два чоловіка, це дванадцять і три десятих відсотка. Ну, люди підходять, бачите самі, і йдуть, голосують. Так що відсоток не дуже великий, може, винувата погода.
Ну, відсоток не дуже великий. Виборча дільниця номер дев'ятсот п'ятдесят перша – одна з найменших. У списках триста шістдесят два мешканця. Скористатися своїм конституційним правом не поспішають і тут.
Гірше, ну, ті вибори у нас шістдесят шість відсотків явка була.
Традиційно голосують активніше пенсіонери. Тож порахувати голоси членам дільниць було неважко. Вже в понеділок зранку стало відомо, що нову громаду Артемівки очолить колишній голова Василь Дрозд. Депутатський корпус теж не дуже обновився. Більшість кандидатів у селищній раді працювали і раніше.